Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Новий політичний етап розпочинається разом з роботою новообраної Верховної Ради, але чи стане він визначальним в історії нашої країни, спробуємо з'ясувати з гостем студії. Вітайте, це політичний експерт Костянтин Матвієнко. Доброго дня.
Вітаю вас.
Нарешті українці, можемо констатувати, обрали собі і нового президента, і новий парламент, який більш ніж наполовину має нові обличчя молоді. Певно, що скоро матимемо і новий уряд. Але чи відчуваєте ви наближення того етапу, коли якість політики і її принципи теж зміняться?
Якість політики зміниться. Що стосується принципів, то я не думаю, тому що парламент у нас формально новий, але він все-таки представлений і інтересами олігархів. Тобто великі олігархічні групи переважно зберегли в ньому свої позиції, крім, можливо, групи Ріната Ахметова. Крім того, парламент, ми бачимо, не має чіткої стратегії дій. От та коаліційна угода, яка запропонована суспільству, яка сьогодні, сподіваюсь, вже набуває ознак такого плану, так, послідовного плану дій, направду там дуже багато декларативного, дуже багато непослідовного і суперечливого. Є, звичайно, позиції, які не можна не вітати в коаліційній угоді. Перш за чергу йдеться про підвищення обороноздатності країни, йдеться про те, що Росію, врешті-решт, слід визнати стороною агресії проти України, але це речі, знов-таки, несистемні.
Чіткого розуміння, як житиме країна далі, вона не дає, ця коаліційна угода.
На жаль, так, саме так.
Чи побачили ви тоді якусь головну мету цієї угоди, плану дій майбутнього уряду, плану дій цього парламенту? Над чим ми працюватимемо? Це обороноздатність, це швидкий темп до Європи та НАТО, це подолання економічної кризи. От що стоїть над цими питаннями?
Знаєте, парламент має взятися за три послідовні процеси. Передусім, це Конституція. От другий пункт коаліційної угоди – це створення парламентської комісії щодо підготовки змін до Конституції. Які це будуть зміни, коаліційна угода відповіді не дає. Але сподіваюся, що буквально, ну, можливо, на наступному тижні вже буде створена ця комісія. І, власне, ця комісія, я так розумію, буде визначати ідеологію конституційних змін. Хоча це краще було б зробити в угоді п'яти членів коаліції. Тепер, що стосується економіки, залишається дуже багато питань щодо тиску на бізнес. Залишається, от мені дуже сподобався оцей пункт коаліційної угоди, вони до кінця другого кварталу наступного року збираються подолати корупцію. Так і написано: подолання корупційних схем в державному управлінні. От я б на місці телеканалу «Рада» повісив би такий лічильник електронний. До остаточного подолання корупції на ньому має бути написано, залишилось стільки-то місяців, стільки-то днів, стільки-то годин і стільки-то секунд.
Залишилося стільки-то.
От взагалі те, що коаліційна угода має чіткі календарні терміни, з одного боку це правильно, очевидно, треба було вказати, а з іншого боку, інколи вони виглядають просто анекдотично.
Ви згадали цей лічильник. А яка відповідальність у разі невиконання, коли лічильник дійде до нулів? От новообрані депутати, молоді обличчя говорять, що суспільство сьогодні не дасть їм довго засиджуватися. Не дасть яким чином? Це третій Майдан, чи все ж таки сьогодні ми маємо таке громадянське суспільство, яке контролюватиме владу?
В угоді не прописана відповідальність. Знов-таки, проводити ще одні дочасні чи позачергові парламентські вибори ні економічно, ні політично це невигідно. Ми вже бачимо, що коаліція, з іншого боку, не є стійкою. Тому боюся, що взагалі український парламентаризм в тому вигляді, в якому він існує з 91-го року і продовжує існувати на сьогодні, він себе вичерпує. Тому що справді відповідальності немає. Компетентність парламентарів з року в рік, від каденції до каденції падає. Відтак, думаю, що якщо прямо відповідати на ваше питання, яка відповідальність, ніякої.
Ви говорите про компетентність. Як себе поведуть, от як ви це бачите, оці молоді політики, які не є професіоналами в політиці?
Ну, знаєте, Олександре, от ми маємо гібридну війну, гібридну економіку, зараз ми отримали гібридну Верховну Раду.
Парламент.
От чому парламент є гібридним? З одного боку, я вже сказав, тут представлені інтереси олігархів, переважно вони зуміли їх зберегти. З іншого боку, ці самі олігархи були вимушені взяти до партійних списків ці так звані молоді обличчя з тим, щоб створити у суспільства враження, що ми маємо оновлену Верховну Раду. Як вони себе поведуть з попереднього спілкування з цими так званими молодими обличчями, а це переважно грантоїди, журналісти, тобто люди, які, як вони самі про себе говорять, це я цитую одного з молодих політиків, ми відбрендувалися на Майдані. Отже, оці от люди,
Чи є в них шанс стати новою елітою політичної країни?
у кого вони є, у Лещенка, у Заліщук, ви знаєте, у Гопко. Ви знаєте, якщо це буде нова політична еліта країни, то стара тоді точно була краща, особливо розливу 90-го року.
Ви говорите про залежність, не лише ви говорите про те, що цей парламент є чи не найзалежнішим від олігархічного капіталу, але все ж таки, чи є шанс у цих молодих політиків вести якусь свою незалежну реформаторську політику? Чи все ж таки оця залежність від партійних лідерів, від капіталу, вона є вирішальною?
Вони мало освічені. Тобто не в тому розумінні, що вони не мають дипломів. Вони якісь дипломи мають. І це, очевидно, не дипломи Інституту культури імені Поплавського. Так? Але в чому проблема? Припустимо, вони навіть десь стояли біля Гарварду чи Єля. Хоча про Єль не скажу, але Гарварду принаймні там дехто хизується своєю причетністю до цього вузу. Отже, все одно українського суспільства вони не знають. От система економічних, соціальних взаємин ці політики Не усвідомлюють. Оця от заява, що в Києві неможливо жити на 5 тисяч гривень, справді дуже важко жити на 5 тисяч гривень. Тільки треба пам'ятати, що середня зарплата в Києві становить 5327 гривень станом на вересень місяць цього року. Отже, більшість киян реально живуть на суму меншу за 5 тисяч гривень. При цьому ще утримують дітей, престарілих батьків, допомагають армії так, на волонтерських і доброчинних засадах. Отже, це таке от яскраве свідчення того, що політики просто не знають суспільства, не вивчають його, не хочуть його знати. Відповідно, що вони йому можуть запропонувати, не знаючи його, у мене уявлення немає про це.
Як співіснуватимуть в новому парламенті все ж таки ці два фактори? З одного боку, це великий капітал, з іншого, ну, ми маємо певну частину депутатів, які уособлюють собою свідоме суспільство.
Ну, розумієте, взагалі з біології відомо, що гібриди часто бувають живучими. Інколи вони бувають безплідними, вони дають нащадків. Але інколи гібриди створюють нові види. Отже, я не думаю, що їм треба співіснувати. Як на мене, молоді політики, як ви їх називаєте, хоча вони ні за віком, ні за стажем в перебуванні біля української політики, вони зовсім не є молодими. Я думаю, що конституційні процеси – це те, на чому вони в першу чергу мають зосередитися, тому що це фундамент, це основа. І позаяк коаліційна угода не визначає ідеології Конституції, то от запропонувати нову інноваційну конституцію, нову інноваційну систему державного управління – оце те, чим мали б займатися молоді політики. Мені здається, що принаймні одна фракція з п'яти учасників коаліції мала б взяти на себе функції такого організаційного координатора, боже упаси, не того, хто тяжіє з ідеологічної точки зору, а який просто забезпечує конституційний процес. І якщо ми зможемо, принаймні в конституційному процесі, завдяки молодим політикам, їхньому союзу з однією з фракцій коаліції, і це не може бути ні Народний фронт, ні тим паче блок Петра Порошенка, тому що їхній інтерес в Конституції полягає зовсім в іншому. Якраз зберегти ту систему, як я її називаю, совкової лопати, від слова совок, так? Тобто те, чим перегрібають, що вугілля, що зерно, що купюри. От вони намагаються зберегти систему пограбування країни. А от молоді політики могли б запропонувати нову конституцію. І їхня ідеологія мала бути настільки випереджаючою, що у фінансово-промислових угруповань просто не було б можливості якимось чином їм не дати реалізувати себе. Тим паче, що їм з задоволенням допоможе в цьому вулиця.
Інтереси капіталу і інтереси звичайних громадян сьогодні за умов війни в країні можна об'єднати у інтереси держави?
Ні. Інтереси капіталу, як ми бачимо, це співпраця з Росією. Я недавно запитав в одному з ефірів Леоніда Ємця, представника фракції Арсенія Яценюка фактично, про перелік санкцій, які Україна запровадила щодо Російської Федерації. От ми знаємо норвежські санкції, новозеландські санкції, австралійські, ну, само собою, американські, Європейського Союзу.
Де українські санкції? А українських санкцій поки що не видно. Ну, юридично вони певні є, але Ємець визнав, що РНБО, бачите, не запропонувало перелік санкцій по цей день. Чому? Тому що ми продовжуємо, пам'ятаєте скандал, зовсім недавній, буквально свіжий, це на цьому тижні, коли ми стали закупати в Росії електроенергію, а до цього вугілля. Ми продовжуємо торгувати з Росією, зокрема обладнанням подвійного призначення. А через чешські прокладки взагалі є питання, чи, ну, мається на увазі чешські фірми, які забезпечують постачання, виводячи з-під санкцій сировини і обладнання подвійного призначення, тобто яке може бути використано на війні. Тобто, коли ми забезпечуємо Російську Федерацію, ну, фактично ресурсом, цей ресурс використовується проти нас, вбиваючи наших громадян. Отже, і це в інтересах олігархату. Тобто це в інтересах тих фінансово-промислових груп, які намагаються зберегти, в тому числі корупційні, тіньові, сірі фінансові потоки з Російською Федерацією. Візьмемо Крим. От цей закон про вільну економічну зону у Криму, ну, чесно кажучи, він викликає дуже багато питань. З одного боку, ми створюємо великі проблеми для своїх громадян, які виїхали з Криму і намагаються перереєструвати тут бізнес, чи вирішити питання з власністю, чи просто відкрити банківський рахунок. Для них величезні проблеми. Тобто, фактично, ми створюємо умови, за яких населення Криму має залишатися в Криму під окупантами. А з іншого боку, великі українські фірми, ну, згадати ту ж саму нашу рябу, продовжують торгувати з Кримом. От в свіжому числі «Дзеркала тижня» є стаття Валентини Самар про подвійну зону оборони Крима. Так от, вона вийшла в електронну версію газети, але не війшла в паперову, де вона прямо пише, що морський завод в Севастополі продовжує працювати, що ряд українських посадовців, які одночасно являють собою олігархів, продовжують отримати прибутки з Криму. Тобто відповідей на ці питання, на жаль, немає. Отже, олігархічні угруповання продовжують використовувати, зокрема і парламент, як спосіб пограбування України.
А як щодо <clears throat> бажання кожного українця жити краще в економічному плані, чи це йде в розріз з бажаннями капіталу?
Ну, здавалося б, що це не повинно було б іти в розріз з коаліційною угодою. Тобто дерегуляція, лібералізація економіки – це одне з питань, до речі, яке перед Україною ставлять і наші міжнародні фінансові партнери. З іншого боку, всяка олігархічна структура. Ну, от візьмемо сільське господарство. Пам'ятаєте, ще з 19 століття виникло два типи сільського укладу, так званий пруський і американський шляхи. Американський – це фермерський, ну, для України ближче назва хутірський. Тобто, коли на хуторах фактично в межах родини чи великої сім'ї забезпечується виробництво сільгосппродукції від м'яса і молока до зерна і картоплі. А інший це Пруський шлях. В чому він полягав? Великі латифундії, коли у селян немає власної землі, коли вони змушені йти працювати на латифундиста, тобто таке крупнотоварне сільгоспвиробництво. З точки зору економічної ефективності є переваги і там, і там, але, безумовно, велике крупнотоварне виробництво економічно ефективніше, а соціально ефективніше саме виробництво такого хутірського плану. В Україні зараз, якщо говорити про сільське господарство, намагаються все ж таки піти таким шляхом, щоб створити великі латифундії. Особливо йдеться в першу чергу про експортно привабливі типи сировини сільськогосподарської. Це зерно, кукуруза, соняшник, ну, той самий рапс. Ну, власне кажучи, все. Припустимо, собівартість українського м'яса ніколи не зрівняється з собівартістю м'яса в Аргентині, бо там просто інший клімат і інші умови для випасання худоби. Так от, Україну намагаються перетворити на такий собі аграрний придаток цивілізованого світу, але це означає, що дрібнотоварний виробник в Україні має зникнути. А якщо він зникне, то ми будемо мати безробітних не так, як зараз 7-8%, ну реально безробіття менше, ніж 7-8, тому що у нас величезний тіньовий сегмент в економіці. Але тоді, коли селяни опиняться без засобів до виробництва, а їм ще намагаються зупинити і можливість торгувати своєю продукцією в містах, а ми тоді отримаємо безробіття на рівні 20-25%. А це вже критично, це вже країна не витримає.
Щодо взаємодії між гілками влади за нового парламенту, наскільки вона буде конфліктною і чи зможе парламент виступати як арбітр між президентом та прем'єр-міністром?
Оцей гібридний парламент, ну, по-перше, арбітр не може бути таким великим колективом. 427 народних депутатів – це для арбітра це просто завелика кількість арбітрів, так? Дивіться, <clears throat> цей гібридний парламент, він буде в першу чергу внутрішньоконфліктним. От ми бачимо вже скандал в партії «Самопоміч», так? Тобто десь 10% фракції між днем голосування і днем засідання парламенту до фракції не дійшли, що називається. Отже, «Самопоміч» нас певною мірою обдурила, тобто вона запропонувала нам обличчя, до речі, нові і молоді, які мали працювати в цій фракції, ми голосували за цю фракцію, а виявляється, що вже 10% не там. Вчорашній скандал з депутатом Філатовим, який пробув в фракції блоку Петра Порошенка десь з 12 години дня до 7 години вечора, так? Десь близько 7 годин. Тобто це свідчення, для чого я ці приклади наводжу, у нас є коаліція, коаліція складається з 5 елементів. Між собою ці 5 елементів, а ви поставили питання про президента, парламент і уряд, у нас одна фракція представляє президента, інша представляє уряд і прем'єр-міністра, ну і ще 3 фракції не є учасниками цього взаємопоборювання між президентом і прем'єр-міністром. Отже, внутрішньо уже ми бачимо, що ці елементи не стійкі, Самопоміч, блок Петра Порошенка, а далі точно, я думаю, в Народному фронті виникнуть внутрішні конфлікти. І так само між собою вони конфліктують. А тепер ще виникають конфлікти і між гілками влади. Президент намагатиметься в конституційному процесі перетягнути ковдру на себе, розширивши свої повноваження. Він їх і так кардинально розширив в порівнянні з тим, що йому дозволено Конституцією. Звичайно, уряд буде зацікавлений в протилежному. І от ця система конфліктів, а тут же ще ж не забувайте, це ми говоримо тільки про політичні конфлікти, про повноваження, а в них бюджет на носі. А бюджет – це знов-таки інтереси олігархів.
Тобто конфліктів дуже багато закладено.
Олександр, далі. Концесія портів, газотранспортна система, залізниця, надра. Тобто, якщо взяти просто напрямки конфліктів в цьому парламенті, і всі вони вийдуть тепер на... Вони завжди були, до речі, але тоді президент був самодержцем, і він виступав таким от тим, хто ці конфлікти тамував. Тобто він міг сказати своє остаточне слово, і рішення було остаточним. А тепер уже не така ситуація. А тут ще плюс і війна. Економічна розруха фактично, комунальна криза. Тобто ми вступаємо в таку систему серйозної турбулентності.
Чи не буде конфліктів щодо напрямку України в ЄС і НАТО? Наскільки швидко ми за такої проєвропейської конституційної більшості наблизимося до цих інститутів?
Конституційної більшості, я думаю, немає, направду. Президент сказав, що по НАТО це буде референдум. Те ж саме говорить Юлія Порошенко, Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко. Отже, ми маємо, от бачите, консенсус.
Консенсус.
Нарешті президент зрозумів, що треба провести референдум по НАТО. Добре, спасибі на тому. Тепер, чи зможу... Даруйте, повторіть питання, бо я трошки втратив нитку.
Чи не буде конфліктів у нашому євронапрямку, да, і наскільки швидко ми зможемо до нього наблизитися, до ЄС, до НАТО за...
Згадав. Жодна країна пострадянського простору, постсоціалістичного простору не вступила до ЄС раніше, ніж вона вступила до НАТО. Значить, або одночасно, або спочатку до НАТО і потім до Європейського Союзу. Ну, а Туреччина, як ми бачимо, до НАТО вступила давно, до Європейського Союзу ну ніяк. Отже, я думаю, що конфлікту саме за обраним напрямком не буде. Тому що проросійські, прорадянські, лівацькі партії маргіналізовані остаточно. І це от окупаційний чи опозиційний? Опозиційний блок, да? Ця от фракція опозиційний блок, я не думаю, що вона буде відігравати якусь значну роль, тільки хіба що намагаючись розпалювати конфлікти там між учасниками коаліції. Отже, в цьому розумінні саме вектору суспільство вже визначилося, що воно хоче бути з Європою, у парламенту немає шансів цьому тренду суспільному якось завадити.
А чому ви говорите, що немає в нас конституційної більшості?
Ну, от дивіться, десь їх зараз 304 народних депутати. От уже один з членів блоку Петра Порошенка, Філатов сьогодні згадуваний, він вже сказав, що він буде нейтральним депутатом. Я вже говорив вам про те, що десь 3 або 4 члени партії «Самопоміч» також вже перетворюються на таких вільних слухачів в парламенті. Я не знаю, як поведеться фракція Ляшка. Отже, не факт, що ми маємо конституційну більшість. Якщо говорити, припустимо, їхній улюблений спорт, говорити про зняття депутатської недоторканності. Ряд депутатів, як на мене, абсолютно слушно заявили, що вони не будуть голосувати за зняття депутатської недоторканності. Відповідно, якщо там не буде хоча б 5 депутатів не проголосують, от вам вже і немає конституційної більшості.
Підсумовуючи нашу розмову, дуже коротко, для того, щоб цей парламент довів свою ефективність і спроможність все ж таки <clears throat> змінити цю країну, який топ завдань ви йому ставите і який час на це відводите?
Конституція – раз, економічна дерегуляція, взагалі блок економічних реформ – два, і місцеве самоврядування, розвиток громад – три. Оці от три основні напрямки, які я бачу для цього парламенту. А часу немає зовсім. Тобто півроку це я даю дуже багато.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був політичний експерт Костянтин Матвієнко. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.